Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Шановний пане головнокомандувачу, ми, громадяни України, вимушені звернутися до вас, бо прагнемо захистити честь нашого друга, побратима, добровольця Андрія Луб'яного, Чорного, військовослужбовця дев'яносто другої О М Б Р імені кошового отамана Івана Сірка. Андрій Луб'яний – правнук повстанця Чорного лісу і Холодного Яру, який боровся проти російських окупантів на початку тисяча дев'ятсот двадцятих під проводом отамана Мефодія Голика Залізняка. Це відіграло важливу роль у його ставленні як патріота України, її захисника. Він і взяв собі псевдо Чорний, бо його прадід – повстанець Чорного лісу. З юних літ Андрій захищав батьківщину у численних фізичних протистояннях із сепаратистами, колаборантами, русифікаторами, яких у Харкові аж кишіло. Він діяв у лавах організації «Патріот України», яка згодом переросла в батальйон, а потім полк «Азов». Андрій Луб'яний – давній член В О «Свобода» і є співтворець на Харківщині, активний учасник Революції Гідності, неодноразово брав участь у фізичному протистоянні з ворогами України. Андрій не тільки хоробрий козак, а ще й дослідник визвольного руху. Він автор багатьох публікацій про діячів визвольного руху. З квітня дві тисячі чотирнадцятого року він доброволець у добровольчому підрозділі Київ два. Потім служив у дев'яносто другій О М Б Р імені кошового отамана Івана Сірка, десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді, сімдесят другій О М Б Р імені Чорних Запорожців. Мріяв здобути військову освіту, вважав, що офіцером має бути той, хто володіє практичним досвідом фронтовика. Вступив до військового інституту танкових військ Ен Те О Ха Пе І. Проте через загрозу початку повномасштабної війни забрав документи і підписав контракт із Збройними силами України. Повернувся на службу до дев'яносто другої О М Б Р. Андрій Луб'яний – козак історичного клубу «Холодний Яр». За свою принципову антирадянську та антиросійську позицію і військову звитягу росіяни занесли його ім'я до багатьох своїх баз як людину, яку треба ліквідувати. Андрій був важливою ціллю для харківських колаборантів, зокрема з оточення зрадника Іллі Киви. Вороги України поширювали особисті дані Андрія Луб'яного Чорного. Він не раз отримав погрози від ворогів української держави. Незважаючи на це, Андрій продовжував захищати Україну і висвітлювати маловідомі історичні факти боротьби українського народу проти Росії. Під час повномасштабного вторгнення брав найактивнішу участь в обороні Харкова, у контрнаступі та звільненні Харківщини від російських окупантів. Не раз на чолі диверсійної групи здійснював бойові виходи в Луганську область. Підлеглі поважали Андрія як командира, який був з ними в першій лінії, який дбав про них. Андрій детально розробляв операції, тож його група втрат не зазнавала, а завдання виконувала. Мав безліч контузій, точну кількість назвати неможливо, тож почалися певні проблеми психологічного характеру. Діагноз – посттравматичний стресовий розлад, Пе Те Ес Ер. У військовому шпиталі міста Харкова у Андрія попередньо діагностували Розлад пристосувальних реакцій з рекомендацією стаціонарного лікування у психіатричному відділі. Комбат був проінформований про необхідність лікування Андрія, проте не відправив його на В Л К. Натомість телефоном звернувся до батьків бійця з проханням приїхати і забрати сина додому та лікувати далі у приватних закладах. На думку батьків, це була спроба підставити Андрія, спровокувати покинути частину без офіційного дозволу. Востаннє Андрій перебував у своїй частині на початку січня дві тисячі двадцять третього року. Тоді командування знову звернулося до батьків із проханням приїхати забрати Андрія, адже через поганий стан здоров'я він був непридатний для виконання бойових завдань і служби загалом. Коли батьки забрали його в Харків для лікування, командування подано в розшук, не проінформувавши про це ні Андрія, ні його батьків. Проти нього порушено кримінальну справу в Д Б Р за частиною п'ятою статтею чотириста сьомою самовільне залишення частини, що карається позбавленням волі на строк від п'яти до дванадцяти років. двадцять сьомого лютого Андрія затримано. другого березня дві тисячі двадцять третього року Ленінський суд, яка іронія долі, міста Харкова, обрав Андрієві запобіжний захід тримання під вартою строком на шістдесят діб. двадцять шостого квітня термін тривання під вартою Андрієві Луб'яному продовжено ще на шістдесят діб. Захист звертався до комбрига дев'яносто другої О М Б Р Павла Федосенка з клопотанням взяти на поруки Андрія Луб'яного, аби він продовжив службу на фронті замість покарання у вигляді позбавлення волі. Проте комбриг відмовив. Причини невідомі, адже Чорний готовий піти на поступки, примиритися, незважаючи на всі попередні обставини, бо прагне захищати країну. Одне з припущень відмови – відсутність комунікації командування з бійцями, ігнорування морально-психологічних проблем бійців, відсутність психологічної підтримки та абсолютне позбавлення прав у першу чергу на ротації, лікування або переведення в інші бойові бригади. Звертаємося до вас, пане генерале, допомогти повернути досвідченого вояка на фронт. Якщо держава ув'язнюватиме козаків-добровольців, які все свідоме життя присвятили захисту України, ми програємо як нація. Навіть у безоглядного ворога існує амністія для всіх, хто готовий йти воювати. Чому ж в Україні, яка бореться проти світового зла, і досі трапляються випадки свавілля, зневаги до козаків? Ми зобов'язані шанувати кожного, хто добровільно став на захист. Військові ламаються, П Т С Р руйнує багатьох через відсутність фахового лікування, реабілітація, найголовніше через несправедливість у суспільстві, а часом і у військових частинах. Андрій Чорний не виняток, він на передовій з дві тисячі чотирнадцятого. Пане генерале, ми віримо у вашу справедливість. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.